Сільське господарство, що укорінилось приблизно дванадцять тисяч років тому, спричинило такі зміни в суспільстві та способі життя людей, що його розвиток назвали неолітичною революцією. Традиційний спосіб життя мисливців-збирачів, притаманний людям з початку еволюції, змінився на користь постійних поселень і надійного постачання їжі. Завдяки сільському господарству виростали міста та цивілізації, і оскільки можна було вирощувати зернові культури та тварин, щоб задовольняти продовольчі потреби, населення світу десять тисяч років тому стрімко зросло з приблизно п'яти мільйонів людей тоді до восьми мільярдів сьогодні. Не було єдиного фактору чи комбінації факторів, які спонукали б людей займатися землеробством у різних частинах світу. Наприклад, на Близькому Сході вважається, що кліматичні зміни наприкінці останнього льодовикового періоду принесли сезонні умови, які сприяли росту однорічних рослин, таких як дикі злаки. В інших місцях, наприклад, у Східній Азії, збільшення тиску на природні харчові ресурси могло змусити людей шукати рішення в одомашненні. Але якими б не були причини походження землеробства в різних куточках світу, беззаперечно, що саме воно посіяло насіння сучасної доби. З винаходом сільського господарства стародавні люди майже миттєво зрозуміли, що вони повинні боротися з бур'янами, щоб захистити врожай. Тож саме про них, а точніше про боротьбу з ними, ми сьогодні поговоримо у нашому випуску Дайджест. Усім вітання! Наливайте собі чаю, нагостріть свою сапку, ставте вподобайки і напишіть у коментарях якісь лайфхаки чи ваші особисті методи, як вам доводилось боротися з бур'яном. А ми розкажемо, як це робили люди протягом всієї історії розвитку людства. Поїхали! Історія боротьби з бур'янами нараховує тисячі років і значно змінилася разом із прогресом у сільському господарстві, хімії та технології. Ось огляд ключових віх. Стародавні та традиційні методи. Ручна прополка від доісторичної до ранньої цивілізації. Ранні люди вручну видаляли бур'ян або використовували елементарні інструменти. Використання вогню та затоплення полів також допомагало придушити розвиток небажаних рослин. Доволі жорстоко, але які роки, такі й методи. В ті часи виживав тільки бур'ян роду аквалангіст. Бу-бу-бу-бу. Сівозміна та мульчування. Стародавній Єгипет, Греція та Рим. Фермери виявили, що сівозміна посівів допомагає запобігти домінуванню бур'янів. Органічне мульчування, покриття ґрунту листям, соломою або золою пригнічує ріст бур'янів. Хм, цікаво. А якщо ображати бур'ян чи покричати на нього, це б його пригнічувало? Ах ти негідник! Який ти поганий бур'ян! Як ти міг це зробити?
В доіндустріальній сільськогосподарській практиці від середньовіччя до дев'ятнадцятого століття широко застосовувались такі методи боротьби: тварини та механічна прополка. Плуги, борони та мотики стали стандартними інструментами для обробітку ґрунту та видалення бур'янів. У деяких системах землеробства для боротьби з бур'янами використовували тварин на випасі. Культуральні методи. Фермери ретельно відбирали насіння, щоб запобігти зараженню бур'янами. Для придушення росту бур'янів практикувався одночасний посів кількох культур разом. Хімічна боротьба з бур'янами та зростання значення гербіцидів. двадцяте століття. Ранні хімічні експерименти від дев'ятнадцятого століття по сорокові роки двадцятого століття. Сіль, оцет і сполуки миш'яку були одними з перших хімічних засобів для знищення бур'янів. У тисяча дев'ятсот сорокових роках були розроблені синтетичні гербіциди, які зробили революцію в боротьбі з бур'янами. Розробка селективних гербіцидів сорокові-шістдесяті роки двадцятого століття. Гербіцидів на основі сульфонілсечовини. Розкажемо про це детальніше. Історія гербіцидів на основі сульфонілсечовини – це захоплююча подорож агрохімією та розробкою сучасних гербіцидів. Ось огляд винаходу та еволюції таких гербіцидів. Витоки з медичної хімії. Сполуки сульфонілсечовини спочатку досліджувалися в сорокових-п'ятдесятих роках двадцятого століття на предмет їх можливого використання в медицині, зокрема як гіпоглікемічних засобів для лікування діабету. Відкриття їх здатності інгібувати певні ферменти призвело до розробки препаратів, таких як толбутамід. Це фармакологічне дослідження заклало основу для розуміння біохімічних механізмів сульфонілсечовини, що згодом надихнуло її застосування в сільському господарстві. Відкриття гербіцидних властивостей. У сімдесятих роках двадцятого століття дослідник Дюпон, тепер компанія називається Corteva AgriScience, почали досліджувати сполуки сульфонілсечовини на предмет їх потенційного використання як гербіцидів. Вони виявили, що ці сполуки можуть інгібувати ацетолактат-синтазу, А Л С, ключовий фермент у біосинтезі амінокислот з розгалудженим ланцюгом, валіну, лейцину та ізолейцину у рослинах. Пригнічуючи А Л С, сульфонілсечовини порушують ріст рослин, що робить їх високоефективними гербіцидами при дуже низьких нормах внесення. Розробка гербіцидів на основі сульфонілсечовини була спільним зусиллям за участю багатьох вчених і дослідників, насамперед із Дюпон. Хоча жодна особа не вважається єдиним винахідником, команда, відповідальна за цей прорив, отримала значне визнання в науковому та сільськогосподарському співтоваристві. Ось кілька свідчень цього визнання.
Корпоративне та командне визнання. Дослідницька група дюпон, очолювана такими вченими, як доктор george Levitt, відіграла ключову роль у відкритті та розробці гербіцидів на основі сульфонілсечовини. Levitt часто вважається ключовою фігурою в цій інновації. Сама компанія дюпон отримала широке визнання за виведення на ринок гербіцидів на основі сульфонілсечовини, оскільки вони являли собою великий прогрес у сільськогосподарській хімії. Нагороди та відзнаки. Розробка гербіцидів на основі сульфонілсечовини принесла компанії дюпон кілька престижних нагород, у тому числі національну медаль за технології та інновацію, присуджену урядом С Ш А за їхній внесок у сільськогосподарську науку та технології. Окремі вчені, які брали участь у дослідженні, отримали нагороди від професійних організацій, таких як Американське хімічне товариство та Товариство науки про бур'яни Америки, наукові публікації та патенти. Винахідники та дослідники опублікували свої висновки у провідних наукових журналах, що допомогло поширити знання про гербіциди на основі сульфонілсечовини та їх механізми дії. Дюпон отримав численні патенти на сполуки сульфонілсечовини, ще більше зміцнюючи свою роль піонера у цій галузі. Перший комерційний гербіцид на основі сульфонілсечовини. Перший гербіцид на основі сульфонілсечовини хлорсульфурон був представлений компанією дюпон у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році під торговою назвою Глін. Він був високоефективним проти широколистих бур'янів у посівах зернових культур і ознаменував значний прогрес у технології гербіцидів завдяки низьким нормам внесення та високій селективності. Успіх хлорсульфурону підштовхнув до розробки інших гербіцидів на основі сульфонілсечовини, таких як метсульфурон-метил, сульфометурон-метил і тифенсульфурон-метил. Переваги та вплив. Гербіциди на основі сульфонілсечовини зробили революцію в боротьбі з бур'янами завдяки наступним чинникам. Низькі норми внесення. Зазвичай вносять у грамах на гектар порівняно з кілограмами на гектар для старих гербіцидів. Селективність. Ефективний проти певних бур'янів, зберігаючи посіви культурної рослини. Широкий спектр дії. Контроль широкого спектру видів бур'янів. Ці властивості зробили їх дуже популярними серед фермерів і сприяли їх широкому впровадженню. Успіх цих гербіцидів також надихнув на подальші дослідження інгібуючих А Л С гербіцидів, сприяючи розширенню сфери захисту рослин. Завдяки тому факту, що гербіциди на основі сульфонілсечовини розроблено для використання з низькими нормами внесення і селективністю їх дії проти конкретних бур'янів, важливо використовувати сучасні оприскувачі для внесення таких препаратів на полях.
Кун є одним із провідних світових виробників широкого спектру сільськогосподарських оприскувачів. В лінійці оприскувачів Кун є агрегати для господарств будь-якого розміру від найменших сімейних ферм до великих сільськогосподарських підприємств та для різних сфер застосування – польові, садові, для виноградарства, зелених насаджень тощо. Про заводи, де виробляються оприскувачі Кун, ми розповідали у нашому випуску про короля кетчупу та промислового новатора пана Хейнца. Якщо ви ще його не бачили, залишимо для вас посилання тут. І тут. На українському ринку основні типи сільськогосподарських оприскувачів Кун – причіпні та самохідні. Найбільш поширеним в Україні моделями є причіпні оприскувачі Кун – Метріс та Лексіс та самохідні оприскувачі Кун Боксер, Файтер та Стронгер. Ці моделі мають різний обсяг баку від двох тисяч літрів до чотирьох тисяч ста літрів, обладнані алюмінієвими або стальними штангами від вісімнадцяти до сорока метрів та призначені для задоволення потреб українських фермерів різного масштабу. А інноваційні технології Kuhn iSpray та AutoSpray дозволяють проводити точний, якісний та ефективний захист культурних рослин, враховуючи важливі критерії економічності та екологічності процесу оприскування. Але як і всі живі організми, бур'яни створені природою для виживання, тож і вони вміють вмикати вбудовані механізми, щоб боротися за своє життя. Неправильне використання фермерами хімікатів для боротьби з бур'янами у багатьох випадках допомогло бур'янам подолати смертельний ефект цих хімікатів і виробити стійкість. Широке використання похідних сульфонілсечовини призвело до появи стійких до гербіцидів бур'янів, особливо з мутаціями ферменту А Л С. Це стало серйозною проблемою для сучасного сільського господарства. Сьогодні гербіциди на основі сульфонілсечовини залишаються важливим інструментом інтегрованих систем боротьби з бур'янами. Дослідження продовжують розробляти нові формули, покращувати селективність і вирішувати проблеми резистентності. Крім того, сульфонілсечовини надихнули на розробку інших інгібуючих А Л С гербіцидів, таких як імідазолінони та триазолопірамідини. Прогнозується, що глобальний ринок гербіцидів на основі сульфонілсечовини щорічно зростатиме на рівні вісім і сім відсотків протягом періоду дві тисячі двадцять четвертий по дві тисячі тридцять перший рік. У той же час альтернативні методи, такі як агрегати для механічної прополки, культиватори міжрядного обробітку, біологічний контроль і точне землеробство, набувають все більшої популярності в сучасному сільському господарстві та, за прогнозами, зростатимуть. Удосконалення роботизованих агрегатів для прополки, точного оприскування за допомогою розробок і застосування штучного інтелекту та гербіцидів на основі Р Н К формують майбутнє боротьби з бур'янами.
Дякую, що були з нами. Сподіваємось, ви дізналися багато цікавої та корисної інформації. Бур'ян не загроза, коли знаєш всі його скелети у шафі. Гостріть сапу, більше посміхайтеся та бережіть свою землю. Ставте вподобайки і пишіть коментарі. Разом обговоримо, як боротися із цим негідником. Бувайте! До нових зустрічей за два тижні у суботу о дванадцятій нуль нуль. Все буде Агро Україна!